Місце Москва, метраж шістдесят к. Кімнати три, санузли один, висота стель два вісім, дизайн Олеся Березовська, фото Ольга Шангіна. Коротенько, щоб створити творчу атмосферу в інтер'єрі, дизайнер зробила ставку на нейтральний фон і додала яскраві деталі. Дерев'яна мозаїчна стіна привертає увагу диван і текстиль, різнокольорові шпалери і шафи, на яких можна малювати. В цій квартирі можна довго розглядати деталі. Подробиця. У цій квартирі живе сім'я з дитиною, чоловік, ветеринарний лікар, дружина працює в ІТ-компанії, а дочка дванадцять років вчиться в школі з художнім ухилом. Замовники віддають перевагу активному відпочинку, подорожі, лижі та сноуборд. Походи всіх членів сім'ї об'єднує любов до природи, тваринам, сім'ї два кота і натуральним екологічним матеріалами. У квартирі три приміщення, дві спальні і загальний простір. Саме його і торкнулося основне перепланування. Для цього демонтували комору і продовжили кухонний гарнітур в сторону передпокою, місце для пральної та сушильної машин, бойлер, зберігання сезонного одягу, спортивного інвентарю, прасувальної дошки, пилососа. Тепер все знаходиться в цих шафах, розповідає Олеся Березовська. Щоб квартира здавалася більш просторою, у всіх приміщеннях використовували одні й ті ж оздоблювальні матеріали, фарбу Бенджамін Моуре і інженерну дошку Фінікс. Колір дерева повторюється у всіх дерев'яних елементах. Повністю відмовилася від підлогового плінтуса, підлога і стіна дуже акуратно підігнані стик в стик, колір фасадів кухні і шаф в коридорі максимально близький до кольору стін. Такий прийом розширює простір. Системи зберігання розчиняються в ньому і майже непомітні. Дзеркала у ванній кімнаті мають не тільки декоративне значення. Дзеркальна стіна розділена на три полотна, які є фасадами шаф. Над унітазом знаходиться доступ до труб і лічильників, за двома іншими – місця для зберігання косметики і господарського приладдя. Так як кухня поєднана з вітальнею, я зробила акцент на іншому об'єкті в кімнаті. Це яскравий диван, що привертає увагу, і велика картина, а обідня зона виступає якби проміжним елементом між зоною приготування їжі і зоною відпочинку, розповідає автор проекту. Стіл виконаний за моїми ескізами, зі стільницею з далекосхідного горіха на чорних металевих ніжках. Стіна в узголів'ї ліжка оформлена три д мозаїкою з натурального масиву дерева, пікселі різної висоти, довжини і ширини, прямокутної і квадратної форм наклеюються кожен окремо. Нерівність фактури мозаїки підкреслює красу і тепло дерева. На кам'яному виробництві ми купили слеб мармуру целацатта для підвіконь, а зрешти зробили підстілля для тумбочок, макіяжного столика і стільниці консолі в передпокої, розповідає Олеся Березовська. Для дочки замовників продумали поверхню для малювання, це фасади шаф. Дизайнер відразу відмовилася від грифельного покриття, так як від крихт крейди завжди брудно, фасади покриті маркерною фарбою, вона має гладку, глянцеву фактуру, на якій можна писати і малювати маркерами на водній основі. Їх легко витирати, використовуючи звичайну суху губку або серветку. Планування. Бренди представлені в проекті: стиліст Наумова Катерина Холл, оздоблення Бенджамін Море, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс двері, Профіл Дорс Хостенея, оздоблення, Бенджамін Море, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс меблі, диван і торшер, Босонцепт журнальний столик, Барселона Десітн крісло, Юмада килим, ательє Марка Патліса, текстиль, Барселона Десітн декор, Барселона Десітн картина, художник Жанна Манська, галерея Роума Десітн фурнітюра спальня, оздоблення, стіна в узголів'ї тридмозаїка, арабесцо, Бенджамін Море, підлогове покриття, інженерна дошка, Інекс меблі, ліжко, Дорелс стілець, Джулія Брюк, текстиль, Тобас Мгоме Зара Гоме пошиття штор, Ашлеї, декор, живопис, галерея Роума Десітн фурнітюри дитяча, оздоблення Бенджамін Море, шпалери, Тунгою сестори, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс меблі, стілець, Джулія Грюп ліжко, естетіца, килим, кухня, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс меблі, фартух, студія фартухів, стільці, ларедоюте, освітлення, підвісний світильник, Том Діксон вази, Гаппіцолеціонс, ванна кімната, оздоблення, плитка, порцеланоса, підлогове покриття, плитка, порцеланоса, сантехніка, Джацоб Делафон. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.